Я солдат Збройних сил України 105-ї бригади, позивний «Князь». В цивільному житті я займався будовою, утепляв будинки. А по вихідних в мене було хобі, я грав по весіллях. Зараз на війні в мене одна робота – нищити ворога і звільняти нашу територію від них. А хобі я собі знайшов, я набиваю тризуби з гільз. Знаєте, на війні гільз дуже багато, і таке прийшло до мене, щоб набивати гільзи і допомагати нашим Збройним силам України, продаючи тризуби. І перший тризуб мій поїхав, він поїхав на Тернопіль. Я подарував його своєму хресному. Потім <clears throat> я почав набивати тризуби для волонтерів наших. Вони роблять аукціони для них, і перші кошти, які надходили, то вони попадали в наш взвод. Потім пішло далі, пішли в роту гроші, після роти прийшли гроші в батальйон. Зараз ми хочемо, щоб гроші надходили в 105-ту бригаду. Я вас прошу, хто буде сьогодні на аукціоні, не жалійте коштів, бо ці гроші нам допоможуть якнайшвидше перемогти ворога.